Сьогодні ми з вами знайомимося з творчістю прекрасної майстрині, ілюстраторки Марії Панченко. Марія Панченко народилася 28 березня 1986 року в місті Полтава. Навчалася у зразковому художньому колективі студії образотворчого мистецтва «Соняшник» під керівництвом відмінника освіти України Наталії Миколаївни Сташкевич. Вона лауреат Полтавського фонду захисту і підтримки талановитих дітей. З 16 років ілюструє книги полтавських авторів. Навчалася на архітектурному факультеті Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка за спеціальністю образотворче та декоративно-прикладне мистецтво, який закінчила і стала асистентом кафедри образотворчого мистецтва в рідному вузі. З 18 років Маша – член спілки молодих художників «Друга неділя жовтня» при Полтавській обласній організації Національної спілки художників України. А в 26 років вона стала членом Національної спілки художників України. Була лауреатом міської премії імені Самійла Величка за подвижництво в галузі історії та культури України у номінації «Відображення доленосних подій у творах мистецтва» за серію ілюстрацій до книги Володимира Ковпака «Тінь гетьмана». У 2010 році стала лауреатом міської премії імені Миколи Ярошенка у номінації «Образотворче мистецтво. Графіка». Брала участь у всеукраїнських фестивалях, форумах, пленерах. Брала участь у всеукраїнських виставках, у міжнародних виставках і проілюструвала книги та статті, що вийшли друком у полтавських та київських видавництвах. А ще Маша написала казочку про дірку і бублика. Тож давайте її прочитаємо. Жила в бублику дірка, гарненька така, кругленька. Та якось посварилися вони. «Весь час ходи за тобою, куди ти, туди я», сказала вона бублику. «Та й взагалі, тісно мені тут. Піду кращого життя шукати». Бублик подумав, подумав. На що вона мені? Тільки й жаліється, та й відпустив. Прокинувся вранці, а її вже немає. «Ну й нехай, — сказав Бублик, — не треба буде щоранку ту сонну дірку будити».
Дірка ж на радощах прокинулася ні світ, ні зоря та й вистрибнула з бублика. Зраділа, побігла між інших бубликів. Та жодна зі знайомих дірок не віталися з нею. Не бачили вони її. До вечора так находилася, що стомилася і вляглася на пальті спати. Зранку ледве врятувалася, її вже майже залишили. Пішла вона далі, стомлена і виснажена, вдерлася в якісь подерті черевики до інших дірок, але й там почула тільки лайки. І, не втримавшись, коли черевики раптом кудись пішли, впала у калюжу і заплакала. А бублик спершу ніби теж радів, але потім побачив якось своє відображення у вікні, яким він товстим коржем зробився, та й засумував. Став дірку виглядати, дожидатися. А дірка вже наподорожувалася і верталася додому. Як тепер мені з бубликом зійтися, думала з досадою. Я без нього й не дірка. Прийшла, сховалася за фіранкою, стоїть, а підійти не може. Та бублик раптом побачив її. Вона чи ні, не впізнав. Схудла, змарніла, лиця на ній нема. Придивився, вона <laughs> зрадів, підійшов і взяв у свої обійми, щоб ніколи вже не відпускати. І щоранку будив її і думав: не така вже вона й вередлива, моя дірка.